Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, сьогодні о дев'ятій годині ранку на пункті, польському пункті пропуску Угринів-Долгобичув відновились акції протесту, блокування кордону і можливі, не то що можливі, а є затримки як на в'їзд, так і на виїзд. Не будемо зараз розбирати, хто там прав, хто винуват, так, чому це все відбувається, хто там відстоює які інтереси і взагалі. Але ситуація неприємна. Неприємна в плані тому, що, от, наприклад, мої знайомі далекобійники кажуть, що в них канікули по двадцять двадцять один день, коли береш документи на перетин і очікуєш дуже довго, а потім ще й стільки саме можеш зависнути на кордоні. Це все людям зарплати, це все економіка, це все забезпечення наше також і торгівля. Тобто дуже неприємно. Тож, Угринів Долгобичув, хто туди планував їхати, знайте, що можливі затримки, тому будьте уважні, читайте, розраховуйте і бережіть себе в дорозі. Проблеми вони є, але ж вони не вічні. Колись це все має закінчитися і все працювати так, як потрібно. Я на каналі Автотема буду старатись максимально слідкувати, вам розповідати, щоб ви були в курсі усіх автомобільних новин. В наступному відео проговоримо про паливо, тому що є цікава, можна навіть сказати, така трішки інсайдерська інформація. Не зовсім приємна, тож розберемо, щоб бути готовими. До нової зустрічі, дорогі мої водії.